Вітаннячка всім поціновувачам українського контенту. Привіт, друзі! Ми з вами продовжуємо проходження гри Baldur's Gate 3 українською мовою. І в минулій серії ми з вами спустилися в таку собі печеру, в колодязь і от опинилися в печері, власне. <clears throat> Хто не бачив минулої серії, обов'язково заглядайте в опис до стрімчанського, там є плейліст, який, власне, переведе вас на всі серії по цій грі. Також, звичайно, проставляйте вподобайку цій серії для того, щоб підтримати український контент. Ну і, звичайно, що ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Також можна оформити спонсорську підписку для того, щоб підтримати канал і його розвиток. 60 гривень на місяць дасть вам доступ до всіх відосиків, які виходять на каналі першими. <clears throat> Так. Дивимося, що тут у нас є. Збираємо всяке. Я думаю, що нас чекають тут.